Що нового сталося в обліковому світі за робочий тиждень з 26 по 30 травня? Контролери повідомили, якщо податковий агент не виконує встановлені податковим кодексом вимоги, наприклад, не утримує або не перераховує ПДФО, то він несе фінансову та адміністративну відповідальність. До уваги користувачів РРО. Якщо у скринці РРО недостатньо готівки, щоб повернути необхідну суму покупцеві, касир звертається до бухгалтерії, щоб з каси видали певну суму готівки для повернення покупцю. Якщо вашу компанію включили до списку ризикових платників, це може створити серйозні труднощі для бізнесу. Щоб мінімізувати наслідки, дотримайтесь алгоритму дій. З'ясуйте причину внесення до ризикових платників, підготуйте документи та пояснення, а за потреби оскаржіть рішення податкової. Ще більше професійних новин та рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в Експертус Головбух.